Сьогодні в нас є в гостях Михайло Михайлович Мокієнко. Він є, я питаю його, як краще представити тебе? Е, я щиро скажу вам, брати і сестри, я вдячний і радий, коли, коли Бог піднімає, знаєте, в церкві здібних людей. Нас, моє покоління, ви знаєте, нас називали затуркані, не, не, без майбутнього взагалі. І коли я зустрівся з вчителями своїми, я був своїм старшим братом, вони дивилися, казали, який ти щасливий, який ти... Та я ж був між вами. Ви ж навіть і характеристику не хотіли дати для мене добру, то знаєте. Михайло Михайлович, він є е, зараз доктор, історик за фахом, батьки богобійні, єпископ тато, мама те ж саме, виріс в сім'ї. І, брати і сестри, виховався. І Бог, Бог, знаєте, відкриває, дає здібності, багато писати і, і вчити. Він є вчитель те ж саме, він є пастор. І в сьогоднішній ранок він буде ділитися Словом Господнім в нашій церкві. І це буде після хору.